I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, риби, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що восьмого листопада у вас розпочинається такий активний період саме в ваших фінансах. Можливо, що якесь нове джерело заробітків, можливо, взагалі фінанси будуть е, більш об'ємніші, так? Тобто ви почнете більше заробляти, тобто зможете в цей період збільшити якісь свої доходи і взагалі оберт фінансів в вашому житті. І це взагалі такі або активні фінанси, так, не ті, що ми відкладаємо, а ті, що ми заробили і одразу вклали в щось. Тобто ось такі саме фінансові процеси можуть бути активні в цей період. І також, якщо говорити про фінанси, то це можуть бути не особисто ваші фінанси, тобто ви вкладаєтеся або в бізнес якийсь, так, разом з якоюсь людиною. Тобто це не тільки не особисто ваші фінанси, це можуть бути фінанси вашого партнера по бізнесу, вашого партнера по життю. Тобто ви разом, маючи якийсь бюджет, вкладаєте кудись або взагалі фінансуєте якийсь процес. Тому тема фінансів у вас вже активна з самого початку місяця. А ось десятого листопада скажу, що побільшає спілкування саме стосовно вашого статусу, зміни статусу, так, або ваших кар'єрних якихось таких досягнень. Або, наприклад, це може ставатися так, що ви знайомитеся з людьми, які вище за ваш статус. Тобто це можуть бути як і доросліші люди, так, або це можуть бути і Люди, які просто мають якусь вищу посаду, вищий статус в соціуму. І тому, в принципі, ви можете або знайомитись, або спілкуватися більше саме з такими людьми. Або, можливо, що ви збираєте якусь документацію, якусь інформацію саме стосовно якоїсь вашої цілі. Якщо ви перед собою ставите якусь ціль, то, можливо, що дуже багато комунікацій буде саме стосуватися цього. Тому те, що ви собі плануєте, ви зараз будете ре- реалізовувати, ви взагалі будете трішки пізніше, після двадцять четвертого листопада. А ось саме якась комунікація, так, з іншими людьми для того, щоб досягнути якусь вашу ціль, буде розпочинатися саме з десятого листопада. Тому тут може побільшати, правда, контактів, спілкування, знайомства саме для того, щоб ви досягнули якусь поставлену свою ціль. Якщо це, наприклад, робочі процеси, то можливо, що ви будете отримувати новий статус саме по роботі, так? Ви підвищитесь по кар'єрній сходинці. Якщо це стосується, наприклад, вашого сімейного положення, то можливо, що ви отримуєте або працюєте над тим, щоб отримати статус. Це може бути статус, наприклад, чоловіка, дружини, або це статус батьків, так? Тобто в кожного може змінитися якось положення в вашому житті, тобто ви вийдете на якийсь новий рівень, тому що десятий будинок – це взагалі е, найвища така точка, так, куди ми хочемо досягнути, чого ми хочемо досягнути в своєму житті. Тому ви будете тут працювати, мабуть, весь місяць саме над своїми цілями. І тринадцятого листопада може розпочатися щось саме стосовно закордонних справ, юридичних питань або судових якихось процесів, або взагалі масштабування чогось. Це може стосуватися і навчання, наприклад, так, або розширення свого світогляду, або вивчення того, що допоможе вам трішки ширше подивитися на світ. Тобто тут може щось зароджуватись саме стосовно ось цієї тематики, яку я проговорила, і результат ви отримаєте тільки через півроку. Тобто тут такі теми можуть розпочинатися не тільки тем за кордону, а взагалі вашого світогляду і, можливо, ваших знань. Можливо, ви будете поглиблювати якісь свої знання або розпочинати щось, що допоможе вам трішки по-іншому подивитися на цей світ. А ще це може стосуватися, наприклад, вашої мрії. Також, можливо, тут зароджується якась мрія. А ось якщо говорити про уже підбивання підсумків або отримання результатів, то це буде після двадцять сьомого листопада. І скажу, що це буде вже в темі сім'ї більше і тема вашої оселі, і те взагалі, що формувалося в середині червня місяця. Тобто, якщо ви щось розпочали працювати над чимось, це швидше за все, як я й казала, тема сім'ї. Можливо, що хтось вирішує саме питання саме стосовно когось із членів вашої сім'ї, тобто вирішується якесь питання, так, яке тягнулося півроку. Можливо, це вирішується питання стосовно переїзду або місця проживання, або, можливо, закінчується якийсь процес, який стосується вашого житла, так, і там місця, де ви проживаєте. І взагалі питання стосовно вашої сім'ї можуть вас трошки відпускати. Можливо, ви працювали півроку над вирішенням якоїсь проблеми, так, в вашій сім'ї, і зараз нарешті вже вона закінчується.
Тому ось цей процес, він тривав півроку, але все ж таки вже не так стає актуальна саме ця, ця тема, ніж вона була раніше. Тому, можливо, що хтось переїжджає остаточно, так, тому що ви не знали, де проживати в цей період. Можливо, що для когось програється так, що ви не так часу вже будете приділяти своїй сім'ї, ніж це було півроку, тобто протягом ось цих півроку. Тобто ось такі процеси можуть або отримувати ви результат, так, за якусь пророблену роботу, або все ж таки завершається якесь таке питання, яке не могло вирішитись саме стосовно вашої сім'ї. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей і взагалі у вас так націлені, цей місяць дає можливість поставити перед собою нові цілі і досягнути їх. Тому, можливо, що кар'єра буде для вас на першому плані, і ви будете активно брати участь саме в цьому. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!